Доброго раночку. О, Боже. Доброго раночку, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, навчальний день, і я беру вас разом із собою. Прокинулася сьогодні раніше, о сьомій ранку, бо там треба було ще понавчатися, туди-сюди, зібралась на пари і зараз буду виходити. Фу, дзеркало грязне, але я сьогодні утеплилась дуже гарно, <laughs> бо дуже різко стало холодно і здоров'я своє бережем. Ох, яке листечко, божечки, прям осінь-осінь. У нас, до речі, цього тижня перший раз будуть повноцінні пари, бо три тижні підряд у нас в четвер не було пар, бо то викладачка захворіла, то вона на Еразмусі, то нам просто відмінили пари всі. І, типу, три тижні підряд ми навчалися лише один день в понеділок. Типу, дуже круто, але семінарний проєкт якось робити треба, і два іспити з цих предметів також будуть. Тому якось, але побачимо, коротше, що воно буде. А також в п'ятницю у нас теж буде блоковий предмет, який всього два рази на весь семестр, але він буде з восьмої ранку до п'ятої вечора. Що можна робити з восьмої ранку до п'ятої вечора? Я поки що не уявляю, але побачимо, побачимо, що воно як буде. У мене вже і три пари пройшло, і в супермаркет Tesco я встигла сходити. Зараз чекаю ще четверту пару. Надіюсь, нас довго тримати не будуть, бо до наступної пари я не знаю, що десь година точно. І далі, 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 далі по справам. Це було прям дуже швидке, я не знаю, я на пра... Фу, боже, заплатить і закається. Я на парі пробула, я не знаю, мабуть, в цілому хвилин п'ять, поки прийшов викладач, чисто посиділа і, і пішла, бо якби нам нічого не говорили, просто сказано було, що домашнє завдання треба йому посиланнячко відправити, і на тому все. Ну, але і добре, я зараз іду на автобус і лечу по справам.
Вівторок, я зраночку движу по справам. І, в принципі, я знаю, далі в супермаркет зайду і хочу сьогодні сісти писати диплом, бакаларку. Це, це дуже сумно з цією бакаларкою, але нічого, буду писати, буду якось пробувати. Як я обожнюю цей навчальний вайб. Я прийшла вже додому, пообідала. А, і тут приходить повідомлення. Ні, не так. У нас три тижні підряд було чи такий домашній вайб, такий пучок. <laughs> У нас три тижні підряд було навчання лише один день на тиждень. Має бути понеділок-четвер, а постійно було три тижні підряд, було лише в понеділок. Тут приходить у нас все, ну, типу, все, в цей четвер повинна бути пара, все окей. Приходить тільки що повідомлення, що у нас буде награда, типу, за те, що вона там десь захворіла. Ми завтра маємо всі прийти на пару, відсидіть всі три пари. І в четвер теж з нею всі пари відсидіть. Клас, клас! Ну, типу, окей, а можна написати якось трошки заздалегідь, хоча б за, за пару днів, а не менше, як за сутки. Чесно. Якось так. Такий от вайб навчальний. Середа, і я йду на пари, які б не мали бути сьогодні, але що маємо, то маємо. Вчора день пролетів отак, чесно кажучи. Зранку там сходила по справам, сиділа трохи, писала бакаларку. Не знаю, буквально написала, мабуть, сторінки дві. <laughs> І якби день пролетів. Але взагалі вчора це, такий цирк був з цим предметом. У нас там один одногрупник написав цій викладачці таке повідомлення, типу, що яка вона безтактна, типу, що так не робиться, типу, у нас теж є якісь свої плани, деякі працюють, туди-сюди. В принципі, це зрозуміло, як, як можна за менше як за сутки написати, типу, що завтра приходьте до мене на пару, і мене не коли, що є у вас якісь плани чи ні. Е- Далі відповідає там інша, типу, ведуча, ведуться катедри, ведуча, ведуться. Боже, я надіюсь, вітер не чутно. Типу, е, відповідає таке щось непонятне, типу, вона взагалі не зрозуміла ситуації. Типу, чув дзвін, не знаю, де він. Далі там знову друга відповідає. Коротше, отака каша-малаша. Ні до чого ми не дійшли. Бо там викладачка, типу, каже, я можу, типу, зробити вам пару в п'ятницю, але в нас в п'ятницю пара з восьми ранку до п'яти вечора. <laughs> Типу, нема куди впихнути. Типу, що ви або туди йдете на пару, або сюди йдете на пару. Ну, такий собі вибір, чесно кажучи.
І, і в нашому чаті теж люди розділились на дві половини. Одні були, типу, за те, щоб написати, а другі там цього одногрупника починали, ну, типу, так дуже писати, прям учить, що но-но-но, ти дуже безтактний, туди-сюди, і так не робиться. Коротше, такий треш робився. восьма двадцять шість, пара о восьмій тридцять. Я чекаю автобус, який запізнюється вже на дві хвилини. Кайф. Це вже база зняти відео в цьому, в цьому ліфті нашому. <laughs> Чи як іду, чи як вертаюся. Прибігла вже додому, поставила варитися гречку. Я голодна просто неймовірно, бо висиділа три пари, і вони були всі плюс-мінус підряд, і, і, і. І я голодна. <laughs> Але, блін, чесно сказати, що попало? Ото вчора я, як розказувала перед цим, що всі пересварилися в плані, типу, що так не робиться, що за сутки туди-сюди, типу, за сутки попередили, і половини групи не було. А так як у нас зараз презентують там всякі презентації на семінарі, наприклад, і із трьох людей гречка кипить. Так от, е, на одному семінарі із трьох людей, що мали презентувати, була лише одна людина. Аж переживаю, аби опять гречка не кипіла. Була аж одна людина. На наступному семінарі теж із трьох людей було е, лише одна людина. І, типу, нам було сказано, що знову буде ще одна награда, бо вона зробить ще в якийсь день такі пари, бо це не наші проблеми, типу, що вони не прийшли. Ок, дякую, дякую. Ну, я всі ці три пари просиділа, писавши бакаларку. І я пишу, пишу, а воно не йде. Дуже типу. О, магат. Ну нічого. Скоро напишу, я вірю, я вірю. <laughs> Все, я, я пішла їсти, я, я страшенно голодна.
Так, я вже трошки там поробила домашні справи, там чуть-чуть постирала, чуть-чуть поубирала і зібралася на пару. Взагалі хотіла сьогодні встати раніше, як встала, але щось організм взагалі не хотів вставати, і мені ще така дурниця снилася, боже, на голову не налазить, але все. Я погнала на пару. Сьогодні мало бути, до речі, три пари, але знову та викладачка відмінила свої дві преднашки і буде лише один семінар. Ну, в принципі, я зараз буду сидіти і писати бакаларку. Я погнала. Боже, ну от як бувають такі люди настільки неприємні? От е, психологія. Одна пара має бути до тринадцятої нуль нуль. Е, залишається щось сім хвилин до пари, і вона каже, ну давайте ще хтось відпрезентує, типу почнеш, а потім на наступній продовжиш. Та дівчина презентує, презентує, вже тринадцята нуль нуль, вона каже, ні, ми ще будемо типу сидіти хвилин п'ятнадцять. Ви, ви ж три тижні не мали, типу, пари, то все, сидіть. Вибачте, перебачте, а ми чого їх не мали? Ну, бо, бо в тебе були якісь постійно проблеми. Такі неприємні люди є в цьому світі, боже. п'ятнадцята тридцять. Нарешті я йду додому з тої пари, на яку так морально налаштовувалась. Все пройшло набагато легше, ніж я думала. Але зараз прийду додому і вже нормально розкажу, що, що це за блокова пара, що там було, що ми стільки часу робили. Нарешті цей навчальний тиждень закінчився. Ну, ще вже ж домашні завдання робить цілу гору, але то вже таке дрібниці. Я хотіла взяти лише понеділок, але потім якось так вийшло, що нам сказали про цю награду, про... Я згадала, що у нас в п'ятницю пара, яка там блокова. Я думаю, блін, це було б дуже корисно дізнатися тим, хто там, я не знаю, тільки вступає в Словаччину, і дізнатися про такі моменти, що може таке вийти. Як от, наприклад, що нам у вівторок написали менше як за сутки, що от у вас буде награда і мене не колише. Ну, типу, зазвичай викладачі так по-свинськи не поводяться, типу, що так пишуть близько до, до пари. Але сама суть, що от може таке бути, що там у викладача щось десь не вийшло, а він вам потім у ваш вихідний день або десь там у вас буде аля, типу, перерва, там декілька годин ставить в свою пару і буде, типу, награда. Потім, наприклад, оця пара блокова, яка була в мене сьогодні, це, я, чесно, я до неї дуже морально готувалась, бо я не знала, що буде. І вона така довго, ну, типу, з восьмої тридцять до п'яти вечора. Дуже довго, типу, написано, я думаю, боже, що воно буде. Блокові пари у нас вже були, але не настільки довгі. Блокова пара може бути раз за семестр або два рази за семестр, як у нас, наприклад, зараз. Що в нас ще буде така пара.
А, наприклад, сьогодні я була е, дуже приємно здивована, що пара пройшла дійсно дуже легко, бо нам робили перерви кожну годину. Ну, типу, що супер, а так ми так перезаряджалися. І, в принципі, всю пару ми не сиділи, ми взагалі не сиділи, не слухали, а були пара, типу. Е, як, боже, я вже не знаю, мене вже голова не соображає. Коротше, на всій цій парі в нас були всякі активності. Е, ну і типу, і через те, що ми там постійно весь час щось робили, типу, і отак час пролетів. Я була дуже задоволена, що так все швидко пролетіло. Але можуть бути, наприклад, блокові пари, що у нас також було. Ми весь цей час сиділи, слухали теорію. От, типу, всяке буває, всілякі блокові пари, але от вони бувають, я ж кажу, десь плюс-мінус раз на, на, мі... на семестр. Боже. Раз на семестр, і... але просто довго тримають, трива... тривають. Все. Це вже все. Їдемо заробляти гроші. Нормально, нормально. Може бути.